Рубрику «Банківський сектор» представляє Сіті Комерсбанк.
Практично усі банки в Україні є учасниками фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Виняток складають лише Державний ощадний банк та санаційний Родовід банк. Решта стають учасниками фонду уже з моменту реєстрації. І така практика діє з 1998 року.
На сьогоднішній момент сума відшкодування за вкладами та відсотками становить 200 тисяч гривень на одну особу. Ця сума відшкодування не залежить від кількості вкладів. Тобто, фактично, коли банки формують базу вкладників, за ідентифікаційним кодом визначається фізична особа, і в межах цього ідентифікаційного коду підсумовуються всі залишки коштів за поточними, картковими та депозитними рахунками фізичної особи. Фактично відшкодуванню підлягають сумарний залишок, але не більше граничного розміру, який на даний момент становить 200 тисяч гривень.
Не підлягають відшкодуванню кошти фізичних осіб суб'єктів підприємницької діяльності, а також вклади із сумою до 10 гривень, цінні метали та сертифікати на пред'явника. Сюди ж можна додати і акційні індивідуальні умови вкладів.
Але на даний момент багато дуже вкладників хвилюються з приводу того, що банки проводять акційні умови. А з цього приводу фонд гарантування давав роз'яснення, що якщо акційні умови затверджені рішенням відповідного колегіального органу, який має повноваження на прийняття відповідних рішень, тобто зміну ставок чи проведення акцій, якщо ці умови опубліковані на сайті банку, тобто вони взагалі мають публічний характер, вони однакові для всіх громадян, в такому випадку в обов'язковому порядку підлягають відшкодуванню коштів від фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
З вересня минулого року набув чинності новий закон про систему гарантування вкладів. І якщо зараз ми не можемо сказати ще, що відшкодування відбувається миттєво, то принаймні на це йдуть лічені дні. І хочу сказати, що в принципі оці норми нового закону, які зараз діють, які вже довели свою ефективність на прикладі двох банків, які виводилися з ринку вже по новому закону, це РД Банк і банк Таврика, дійсно працюють. Ці норми спрацьовують дуже оперативно і максимально безболісно для людей.
Виведення проблемного банку з ринку відбувається у два етапи – введення тимчасової адміністрації та безпосередньо ліквідації, якщо за відведений час банку не вдалося покращити фінансовий стан. У межах граничної суми покриття, тобто якщо вклад не перевищує 200 тисяч гривень, жодної черговості у виплатах немає.